Да. Вручається диплом Олександру за такий незвичний рекорд.
Дякую.
Щастя, успіхів і нових вам рекордів. Дякую.
Позуйте, да, з цим.
Так.
Тримайте, Івані, да, за краєчок, да.
Тримайте.
Сьогодні зробив рекорд 100 метрів. Потрібно було пробігти з м'ячом на голові на швидкість. Якби цей рекорд зробив, якби думаю, що все вдалося.
Скільки тренувався?
Ну, тренувався приблизно до цього рекорду десь приблизно 3 місяці. Теж досить важкий рекорд.
До цього рекорду 3 місяці, а взагалі скільки займаєшся?
Ну, як попаде, як можна і 3 години, і 2 години.
А період років саме скільки, вже багато років цим займаєшся?
Десь приблизно 15 років.
Вже, тобто 15 років, так?
Так.
А які твої найвизначніші рекорди, досягнення? Ти колись замахувався на рекорди України також.
Так, у мене є рекорди України. Це потрібно було попасти м'ячем у дев'ятку 13 разів. Ну, можна було більше попасти, але я попав 13 разів і якби здобув диплом книги рекордів України.
А, крім такого фрістайлу, з м'ячем ще чимось займаєшся?
Так, футболом займаюся і різними хобі є.
А якусь професію, можливо, освоїш?
Ні, ну поки що футболом я і в Румунії граю, так.
Поки тільки.
Розкажи, будь ласка, що ти відчуваєш після подолання цієї дистанції, якісь емоції такі, знаєш, щось.
Ну, звичайно, емоції, якби задоволений, що цей рекорд зробив, якби ці емоції неможливо передати, їх треба лише відчути.
Мрієш про якісь, ну, майбутні рекорди, щось таке плануєш?
Ну так, звичайно, після наступного разу не знаю, треба подумати, що наступного разу.
Що буде наступного разу?
Щось цікаве.
Щось цікаве, так. Да.
І твій головний тренер — це твій тато чи, можливо?
Так, мій головний тренер тато, як він мені допомагає і раді.
Але також художник, також рекордсмен.
Так, тато художник і допомагає мені, підказує, що потрібно зробити для того, щоб встановити рекорд.
Зрозуміло. Гарно дякуємо.
Як поради.
Дякую вам.
Ніколи не здаватися і старатися досягати результатів. Насамперед, це ніколи не здаватися і не опускати руки.
А хто цей рекорд тобі ще поміг його осуществити? Може, якісь спонсори є?
Так, звичайно, є спонсори. Це Осадчук
Василь Іванович?
Василій Іванович, Осадчук Василій Іванович, компанія «Фазенда», як він нам допоміг осуществити цей рекорд. Георгій Мазурашу, Спортбук — це спорт для всіх. Допомагають спортсменам, якби дуже задоволений.
Рекорди встановлюєш тільки в Україні, ти казав, що граєш також за кордоном в Румунії. Там, можливо, також тебе вже знають як рекордсмена.
Ні, поки що ще за кордоном я рекорди не робив, але думаю, я хочу встановити рекорд Гіннеса. Поки що в мене Гіннеса нема. Є в мене багато вже дипломів.
Будеш його встановлювати тут, на території України, чи вже можливо?
Ну, не знаю, можна і тут, потрібно подумати.
А що думати, українець?
Ну, напевно, тут, я знаю.
З таким прізвищем гарним Козак, ну що тут?
Напевно, що буду тут. Думаю, що тут треба це реалізувати, як у мене вже 7. Це сьомий рекорд.
Бігу.
Рекорд дуже чудовий і дуже такий складний для виконання. І я дуже радий, що Саша нас не підвів в цьому плані.
Якщо робити це першим, то є гарантія, що ми перший рекордсмен.
І то, що він собі задумав цей рекорд, і він його зробив, виконав.
Ми будемо пробувати ці рекорди встановити книгу рекордів України.
І йому, як кажуть, тільки бажаю успіхів в дальнішому в його
Тобто ми тепер вже можемо про нього якось там показати.
До цього він ще не
Да.
бажанні вигравати рекорди, бити рекорди.
Ні, да, тобто там є процедура, тобто є, заявляється наперед, книги рекордів затверджується як план, який має бути оголошено наперед, коли, де і.
А ми всіляко будемо допомагати, чим зможемо, допоможемо, тому що молодь в наш час треба підтримувати.
І
Я бачу, що він стабільний, як чарівник, я знаю, там м'яча, скажімо так, і дуже цікаві його ці трюки, те, що він робить. Ну, я коли
Майже весь час вільний, майже вільного немає, і приділяти саме цій справі, яку ти любиш, і тоді ти досягнеш хорошого результату. У нас молодь дуже хороша, дуже перспективна, я впевнений в цьому, але для цього, можливо, тільки трішки не вистачає, це, напевно, це інфраструктури спортивної, яка, на жаль, у нас залишилась тільки та, що яка залишилась, так? Але і з цього молодь наша показує також хороші результати.